Завершився матч між Португалією та Францією нуль нуль, але в серії пенальті збірна Франції перемагає Португалію з рахунком п'ять три, та збірна Франції виходить до півфіналу чемпіонату Європи, де зустрінеться зі збірною Іспанії. Давайте поговоримо про сьогоднішній наш поєдинок Португалія та Франція. Ну що ж, віце-чемпіони Європи переймали віце-чемпіонів світу чотири два три один у збірної Португалії, Кошта в воротах, Рубен Діаш та досвідчений Пепе захисники, Нуно Мендес, Жоао Кансело по флангах, Вітінья, Жан Паліні центральні опорні півзахисники, Бруно центральний атакувальний півзахисник, Бернардо, Рафа Ліао по флангах, та Криштіану Роналду, його величність, грає у нападі у сьогоднішньому поєдинку. Ось чотири три один два у Франції, Майк Міньян у воротах, Вільям Саліба, Дайо Упамекано захисники, Жюль Кюнде, Тео Ернандес по флангах, Камавінга, Чуамені, Нголо Канте півзахисники, Антуан Грізман в ролі, ну, ложної дев'ятки, напевно, центральний атакувальний, скоріше за півзахисник, але більш на ложну дев'ятку. Більш був схожий Антуан Грізман. Ну, а Рандаль Коло Муані і Кіліан Мбаппе, відповідно, два таких футболісти, які грали е, сьогодні у нападі. Тепер давайте вже по матчу. Давайте по матчу. Збірна Португалії. Е, в принципі, португальці мені сподобалися більше. Якщо так забігаючи наперед, то Португалія мені взагалі в цілому більше сподобалась. Франція якось прагматично розпочала, хоча на перших хвилинах та французи навіть притисли португальців. Е, але десь хвилиною так восьмої Португалія повністю захопила, та ні, навіть не восьмої, десь хвилини так п'ятої португальці повністю захопили ініціативу, Португалія більше володіла м'ячем, Португалія більше атакувала, Португалія більше взагалі створювала моментів у збірної Франції. Я за перший тайм, да, в Португалії, в принципі, також моментів не було, але Португалія забрала гру. Можливо, Франція віддала гру португальцям, але в цілому, в цілому, я вам хочу сказати те, що Португалія мені сподобалась навіть більше. Португалія, в принципі, непогано, мої любі друзі, атакувала. Да, моментів у Португалії не було, там були дальні удари повз ворота і все. Мої любі друзі, обидві команди пристосовувалися одна до одної, то португальці могли володіти м'ячем, хоча Португалія в цілому більше володіла м'ячем. А могла і Франція поволодіти, поатакувати. Тобто, в принципі, я вам хочу сказати те, що перший тайм він був плюс-мінус рівний. Ну, за змістом гри він був рівний, незважаючи на те, що Португалія більше володіла м'ячем, більше проводила позиційний атак, то, в принципі, моментів не було, і в матчі команди, в принципі, одна до одної пристосовувалися. Але все найцікавіше вже розпочинається в другому таймі, де португальці мали забивати. Хороший шанс був у того таки Вітіньї, Вітінья супер шанс мав.
Не забив. Бруно Фернандеш спочатку мав непоганий момент, вийшов на ударну позицію, Майк Міньян витяг удар з ближнього кута. Вітіння міг забивати, той таки Майк Міньян виручив, потім ще там добивання було, Кріштіану Роналду там ще п'ятою хотів забити. То Португалія була цікавіше в перші хвилин п'ятнадцять другого тайму. Потім і французи створили момент, Рандолі Коло Муані вийшов один на один і браво Пепе, ні, Рубен Діаш. Рубен Діаш кинувся під удар. Якщо б не Рубен Діаш, скоріше за все, Рандолі Коло Муані би забив. Це був супер шанс у Франції. Франція його не забила. Але в цілому Португалія цих шансів створить більше. Да, потім ще буде момент у Едуарда Камавінги, коли Едуарда Камавінга також з ударної позиції проб'є, м'яч пролетить повз ворота. Вийде Усман Дембеле дуже успішно у Франції, навіть влучить, якщо не помиляюсь, там трішки обвідним ударом, коли пробивав і в поперечку, трішки задів м'яч, то, то Усман Дембеле дуже додав динаміки, остроти додав Усман Дембеле. Взагалі Франція з виходом Усмана десь трішки остроти додала. Усман Дембеле поміняв Антуана Грізмана, і в принципі ця заміна десь трішки е, взвінчила темп збірної Франції, і Франція заграла дуже сильно. Е, Антуан Грізман е, непоганий матч перший тайм провів, але е, в принципі португальські півзахисники його перекривали. Ось, Португалія ближче була, на мою суб'єктивну точку зору, до перемоги, більше було небезпечних атак. Ось Бернардо Сілва там пробачав, ось, я вам хочу сказати, і Бруно, ну потім Бруно, до речі, Жана Канцела поміняють. Ось, ну, в принципі, напевно, ось нуль нуль по ділу, да, моменти були в Португалії, хоча в Португалії їх було більше, але і Франція також, в принципі, створила доволі таки хороші моменти. А потім там ще у Португалії вийде, ну ось футболіст, який вийде у Португалії, це Нельсон Семедо, який, до речі, поміняє Жана Канцела. Рубен Невіш поміняє Бруно Фернандеша, Консейсан, ні, Консейсан поміняє Бруно, а потім ще Рубен Невіш, Нуньєнш, Матеус з Манчестер Сіті та Жоан Фелікс вийдуть на футбольне поле. У Франції вийшов Осман Дембеле, Маркус Тюрам, який також, до речі, додав Маркус Тюрам, Фофана, Баркаля. Ці люди дуже сильно допомогли. Дуже сильно допомогли збірній Франції. Взвінчили темп французи, і в екстратаймах, в принципі, у Франції я гольового моменту не пригадаю. Там був момент, коли там Тюрам на останніх хвилинах там міг забити. Усман Дембеле непогано накручував один за одним своїх опонентів, але його удари блокувалися. А ось у Португалії був хороший момент. Наприклад, у Рафаеля Леао. У Рафа Леао був дуже хороший момент. Був у Рафа Леао. Але Рафа Леао у першому овертаймі мав супер шанс. М'яч трішки з ноги так з'їхав. Хоча якщо б влучив би Рафа, я думаю, би забив би. І ще один хороший момент був у Футболіст Парі Сен-Жермен. У Нуну Мендеша. Також супер шанс з ударної позиції Нуну пробивав, як Дані Ольмо, в принципі, сьогодні з німцями. Але тут Міньян в руку м'яча забирає. І ось вона серія одинадцятиметрових ударів. Кульмінація. Кульмінація поєдинку. Перший пенальті реалізував Усман Дембеле. Потім Кріштіану Роналду відповів один один. Фофана забиває потім два один. Бернардо Сільва пробиває в дев'ятку, робить рахунок два два. Жюль Кюнде також пробиває в ближню дев'я... да, в ближню дев'ятку, е, забиває гол. Жан Фелікс е, влучає в стійку. Ну, знаєте, всі ми люди, друзі, всі ми люди, всі ми помиляємось. Нерви і дайте Жану Феліксу п'ять пенальті, він п'ять з п'яти заб'є. Але Жан Фелікс влучив у стійку, він дуже хороший футболіст, хороша людина, Жан Фелікс. І я засмучений, що ось так, він дуже молодий, я знаю його, він дуже такий технічний, за, за нього мені справді десь трішки прикро його, звичайно, не трішки, а так воно і є дуже прикро за нього, тому бажаю я Жану Феліксу всього самого найкращого, його провини немає. Удар був непоганий, але просто ну, лучше в стійку. Ну, буває, всі ми люди, всі ми помиляємося, градус матчу неймовірний. Ну, нічого, друзі, у Жана Фелікса ще все попереду. А Бредлі Барколя, Бредлі Барколя підійшов, забив Бредлі, зробив рахунок чотири два. Нуну Мендеш також так по-паризьки відповів. Чому по-паризьки? Тому що Нуну Мендеш також футболіст Парі Сен-Жермен. Взагалі дуже багато футболістів Парі Сен-Жермен. Якщо комусь це цікаво. Ну і Тео Ернандес. Останній удар, гол, Тео, і Тео Ернандес приносить збірній Франції перемогу. До речі, ми пам'ятаємо останню серію пенальті французів проти аргентинців, чемпіонат світу в Катарі, Франція тоді програла. п'ятнадцять двадцять удари, чотири п'ять удари в площину, шістдесят сорок володіння, дев'яносто три дев'яносто один точність передач, одинадцять чотири кутові, ось якось так. Ось, мої любі друзі, тобто я вам хочу сказати, те, що ось статистику бачите, да, да, Франція більше пробила по воротах, да, питань немає, двадцять п'ятнадцять, п'ять чотири удари в площину, у мене питань немає, але подивіться питання по гольовим шансам. чотири гольові нагоди в Португалії, чотири упущені. У Франції також їх було немало, дві гольові нагоди. Камавінга супершанс і Рандолі Коло Муані, дві, дві гольові нагоди у французів, дві упущені. Але у португальців вдвічі більше їх було, чотири проти двох. Тобто Португалія більше не створювала, і по-хорошому португальці мали забивати, і по-хорошому португальці взагалі мали проходити в півфінал. І Португалія заслужила на, на прохід в півфінал. Тому що Португалія мені сьогодні особисто сподобалася навіть і більше.
Е, і справді Португалія мені більш сподобалась. вісімсот шістдесят дев'ять передач у португальців, вісімсот п'ятнадцять передач точні, дев'яносто три відсотки точність передач, шістдесят відсотків володіння. Ну, в принципі, Франція не наполягала на володінні португальців. Вони давали їм це робити, вони так спокійно, знаєте, стояли. Наполягали португальці на володінні французів, тут вони давали. Португальці, тут, перепрошую, французи давали португальцям володіти м'ячем. Французи, в принципі, в принципі, португальці також, коли Франція володіла м'ячем, португальці також не наполягали. Французи зробили п'ятсот вісімдесят сім передач, п'ятсот тридцять шість передач були точні. І точність передач складає дев'яносто один відсоток у збірної Франції. один два по офсайдах. Із п'ятнадцяти ударів чотири удари португальці нанесли площину, п'ять повз ворота, шість ударів просто-напросто було заблоковане. Франція пробила двадцять раз по воротах опонента. Влучили французи п'ять раз в площину, дев'ять ударів було повз ворота, два каркаси воріт. Я так розумію, це коли Камавінга пробивав, м'яч трішки облизнув стійку, і коли Усман Дембеле також пробивав та м'яч облизнув стійку. І шість ударів також були французькою збірною просто-напросто заблоковані. По відборах краще була Франція. п'ять сейвів Кошти, чотири сейви Майка Міньяна, двадцять тридцять п'ять вніс м'яча, сім шість перехоплення, порушили правила трішки більше французи, тринадцять порушень правил, одна жовта картка, у Португалії вісім порушень правил, також одна жовта картка, а найкращий футболіст цього матчу Майк Міньян, який витяг в деяких епізодах дуже-дуже, я можу сказати, на мою думку, Майк Міньян найкращий, хоча у нього така оцінка, вважають люди не надто та й висока, хоча, на мою суб'єктивну точку зору, Майк Міньян найкращий футболіст сьогоднішнього матчу. В Португалії я би виділив би Кріштіану Роналду, який непогано, до речі, сьогодні зіграв, і там, і він так само відважно там стелився в деяких епізодах. Кошта також п'ять хороших сейвів зробив. І взагалі зробив воротарі дуже здорово зіграли. І взагалі сьогодні був, ну, поєдинок був рівний, але все-таки Португалія мені більше якось сподобалася, і більше португальці, на мою думку, заслуговували перемогти далі. Але збірну Франції я хочу привітати. Да, Португалія мені сподобалась більше. Да, Португалія мала виходити в півфінал, якщо ми беремо гру, якщо ми беремо ці моменти. Але Франція також в якусь там мірі не заслужила, тому що Франція фіналістками також грала доволі непогано. Ось це гол Тео, ось ці емоції футболістів Франції, всі побігли, ось засмучені португальці, до речі, там Кіліана Мбаппе поміняли, в овертаймі він був засмучений. Але Кіліан Мбаппе та компанія свій шлях у Німеччині продовжать. Продовжать і будуть битися вони з іспанцями у півфіналі чемпіонату Європи.
Португалія Франція нуль нуль. Матч дуже-дуже сильний. Тактично мені дуже цей матч сподобався. Зустрічалися і справді дуже сильні суперники, які гідні один одного. І Португалія мені, мені сподобалася більше. І по-хорошому, по-хорошому, Португалія мала все-таки забивати і виходити далі. Але Франція, віце-чемпіони світу, також зіграли сьогодні доволі непоганий матч, і я Францію вітаю. Франція, Іспанія. Не пропустіть. І ще одне класико. Дякую вам. Португалія, Франція, мої любі друзі, нуль нуль, але в серії пенальті французи крокують далі. Бережіть себе, дякуємо за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.